Шлях до Женецького водоспаду починається на кордоні Микуличина та Татарова. Від показчика Татарів маршрут у західному напрямку займає в середньому близько 2 годин повільним кроком із зупинками для милування природною красою. Перша зупинка на підвісному мосту, перекинутому через Прут. У цьому місці високий стрімчак правого берега спускається у воду, а річка натикається на відріг хребта Явірник, долаючи пороги і трохи далі зливаючись з гірською річкою Женець. В'їзд на територію Карпатського національного природного парку платний. Пішому туристові вільний вхід. Тут розташований відправний пункт для охочих підкорити хребет Явірник. Інформаційні стенди знайомлять з історією пам'ятки природи, флорою, фауною протягом усієї дистанції до водоспаду та нагадують правила поведінки у природоохоронній зоні. Бажання власників елітних котеджів, що встромилися в карпатські масиви, закатати все в асфальт, зрозуміло, але сили природи карають тих, хто забив на закони Всесвіту. На березі Женця асфальтове покриття з'їхало схилами, а оголошення на стовпах попереджають про небезпечний стан дороги. Швидка річечка довжиною близько 8 кілометрів не терпить перешкод і поспішає швидше домчати до стрімкого прута. Дорога прокладена вздовж річища Женця, який живиться численними гірськими струмками. Бурхливі потоки ковзають кам'яними брилами, переконуючи, що вода завжди камінь точить. Наступна зупинка біля каплиці та пам'ятного знаку борцям за волю України.
Далі спостерігається картина, що свідчить про неприйняття господині природи з тими, хто не зважає на її порядки. Навесні річка розгулялася і повінь повалила огорожу лісової резиденції колишнього керівника нашої держави. Водні потоки проникли в житлові корпуси, побудовані на лівому березі Женця. Розповідають, що в урочищі Женець здавна жили люди, і на цій ділянці жителі помічали незрозумілі явища та пов'язували те, що відбувається, із впливом нечистої сили. Коли настав час продажу ділянки, то новий господар ніяк не знаходився, ніхто не хотів селитися в страшному місці. З придбанням обійстя нашим керманичем навіть місцеві робітники відмовилися від пропозиції виявити свою майстерність. Дерев'яні особняки в гуцульському стилі збудували приїжджі вмільці, які не знали про підступи невідомої сутності. Після візиту гірського потоку панські палати стоять непридатними для проживання та порушують гармонію первозданного лісу. Після КПП зі шлагбаумом асфальтна дорога переходить у ґрунтівку, а до Женецького гуку ще потрібно пройти близько 2,5 кілометрів. У заповідному місці можна зустріти зайця, лисицю, косулю, їжачка, білку, саламандру, гадюку та інших мешканців. Розповідають, що вовки, кабани та рисі нерідко роблять обхід своїх володінь. На дерев'яній переправі через Женець починається еколого-пізнавальна стежка на полонину Залін з альпійськими луками та 10-метровим водоспадом Нарінецьким. Без колиби та місцевих розносолів не обходиться жодна карпатська атракція. Настоянки на всіляких травах і коріннях продають прямо на узбіччі дороги.
Величезні масиви горган супроводжують блакитну артерію від початку до злиття з Прутом. Річка в цьому місці сповільнює течію, наче набираючись сил до наступних етапів, дозволяючи розглянути її прозорість та невелику глибоководність. Черговий стенд вкотре втокмачує неохайним відвідувачам парку про заборону залишати сміття, розводити багаття, курити, рвати квіти, лякати представників фауни та шуміти. Клекотіти, гомоніти, рокотати тут може лише водоспад, за що його й називають гуком. Вертикальний водоспад утворився в середині ХХ століття внаслідок біснування неприборканого водного потоку, що спричинив обвал гірських монолітів. Використовуючи 15-метровий перепад між рівнями, блискуча водна лавина з гуркотом спадає вниз, з бризками вдаряється об каміння і пульсівним потоком мчить у річище.
Альтанки дозволяють подорожньому відпочити, перекусити, сховатися від сонячних променів чи дощу. Повертатися не хочеться. Дивитися на воду, що біжить, одна з трьох речей, на які можна дивитися нескінченно. Водоспад розташований на висоті 900 метрів над рівнем моря. Перепад висот у дорозі від стартової точки становив близько 200 метрів. Біля Женецького гука ніколи не буває малолюдно. Зачаровані туристи після ефектних знімків на тлі природної пам'ятки переміщаються до кіосків з чаєм, кавою, настойками, щоб ще побути біля гука, насолодитися його красою та силою. Відстань від автомобільної дороги H09 трохи більше 5 кілометрів.